Доброго дня! Я Черкаський Дмитро Олександрович, слухач наукової секції «Теоретична фізика» Роменської міської МАН. Тема моєї роботи – дослідження океану. Реалії сьогодення вимагають від людства детальніше дослідити дно океану, знайти безпечний спосіб видобутку метану та корисних копалин для подальшого використання. Завдання дослідження – систематизувати методи дослідження океану, вивчити інформацію про ресурси, що зберігаються в океані. Очікувані результати: можливість використання отриманої інформації на уроках фізики, географії та біології. Під час роботи над проектом було встановлено прилади, що досліджують океани. Вчені створили карти океанського дна. В океані знайдено поклади металів від міді до золота та величезні родовища метану. Нині інженери працюють над створенням безпечних методів видобутку замороженого метану, щоб після видобутку метану порожнини можна заповнити вуглекислим газом. Під час роботи були зроблені наступні висновки. Дослідження океанського дна розпочалося у IV столітті до нашої ери і продовжується й понині. Під час науково-технічного прогресу вчені створили низку апаратів для роботи на глибині. Океанське дно є майже невичерпним запасом кольорових металів та метану. Перед вченими поставлена задача спостерігати за забрудненням Світового океану та знайти способи його очищення. Необхідно створити технології видобування та транспортування корисних копалин з його океанських глибин без ризику для довкілля. Дякую за увагу.